Я схватив кулемет, вилітаю і їх починаю всіх. Піхота йшла волна за волною, волна за волною. У мене вже були поранені, контужені, я їх позатаскував в бліндаж. Я на граната прям вижу, що летить ко мне. Я вже розумію, що все. Ну, мені все, вже діватися некуди. Граната попадає в бронежилет, я її перехвачую і викидаю. Це як в фільмах було. Кидай ще, кидай ще. Я кажу, ні, в мене остання граната, я кидати не буду. Говорю, це якщо на крайній случай. Якщо хочеш жити, ти будеш робити все, щоб вижити. У мене одна була мисль, я виживу, я поїду в Констаху, я буду їсти шаурму, то есть все. Я до війни не вмів нічого, по факту. Я зараз вмію все, починаючи від мінування, я стріляв з усього виду озброєння, яке є. Спочатку треба виграти, прежде чим думати, що ти будеш робити після перемоги.
Це програма «Гвардія». Я журналіст Філіп Дикань, її ведучий, радий вітати всіх, хто зараз нас дивиться. Я із задоволенням представляю нашого сьогоднішнього гостя. Це старший лейтенант, командир однієї з рот третьої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан» В'ячеслав Омельченко. Пане В'ячеславе, радий вас вітати.
Да, я вас навзаєм.
А за декілька років, рік-два до початку Великої війни, ви продумували, що Росія може напасти на Україну? Уявляли собі таке?
Так, я не повірив. Я думав, це салют насадять на Северній Салтовці. Я якраз проживаю на Северній Салтовці. <clears throat> І мені друг подзвонив, каже, бомбять. Я кажу, то то, говорю, двадцять третє ще відмічають. А коли вже вийшов, побачив, що летять ракети, Салтовка горить, всі виїжджають. Це було в п'ять ранку, я зібрав всю сім'ю, відвіз на окраїну іншу Харкова до батька і поїхав до воєнкомату.
Що далі? Ви відразу потрапили до своєї частини чи ні?
Да, до тридцять сімнадцять це була єдина частина, до якої вивозили, тому що сказали, що тільки в тридцять сімнадцять. І коли приїхали, там вже зразу людей екіпірували, видавали зброю і відправляли на позиції. Ми повинні були виставити спостережні пости на висотках та дивитися, доповідати, звідки заходив ворог.
А далі що було?
Позиції в лісах стояли, виставляли спостережні пункти, відсікали Д Р Г-групи зі сторони п'ятихаток. Лежали в снігу, рили собі маленькі, бувало, не змінювали по шість, по сім часів, мог, могли хлопці і по сутки. Нам дуже сприяло те, що з нами воювали хлопці-строковики, які не скиглили, які робили своє діло.
Це ж зовсім молоді виходить.
Да, це вісімнадцять хлопці, і вони зустріли перші бої. А вже мобілізовані, вже потім тільки їм допомагали.
Тому це була основна косяк нашої бригади. Ну і потім вони себе також показали у інших боях дуже сильно.
Після Харкова який подальший ваш шлях був бойовий?
Потім слобожанський контрнаступ до кордонів. Потім, коли вже вийшли на кордони, там закріпилися. Потім Донецька область, ну, Бахмут, Запорізький напрямок. Усюди, де воювала тридцять сімнадцять бригада «Спартан».
Найгарячіше де було для вас?
Спочатку було дуже жарко там на К П В, на К П В Майорськ. Тому що ми, коли приїхали з зведеним батальйоном, мене поставили на саму крайню точку. Ну, мою групу, так як я був більш досвідчений. І там був контакт, там виїхав танк сто метрів. Нас було п'ятеро на цьому напрямку. Ми стояли на лівому фланзі, на крайньому. І він виїхав і упор розбирав нашу позицію.
Ну, тобто вас просто обстрілював
Да, він виїхав, там метрів сто було, ну, може, менше. Він виїхав з-під моста. У нас були тільки одноразові гранатомети протипіхотні. Ми питалися стрілити, у мене був, ну, він і є товариш, сюди зі мною воював, у нього позивний «Границя». Він кричить, типа, я говорю, стріляйте, стріляйте хтось. А він каже, одна група, яка стояла зліва від мене, каже, ми не можемо вистріляти, висунутися. А він каже, я вистрілю, я вистрілю. І біля нього в п'яти метрах розірвався снаряд. Його взривною волною контузило, забросило в нору. І потім я вже стріляв із подствольного гранатомета по танку.
буквально на себе. Ви...
Визивав огонь на себе, говорю, бейте, говорит, ми спрячемося, тільки, говорит, не підпускайте їх. І арта, і міномети, то есть всі стріляли. А потім пішла піхота, і ми десь з восьмої ранку до дев'ятнадцяти нуль нуль відсікали піхоту. Тобто піхота йшла волна за волною, волна за волною. У мене вже були поранені, контужені, я їх позатаскував в бліндаж. І у нас, єдине, там було, що дуже погано, це перше таке явне, тому що коли я бігав, закидував, ну, між нами була дистанція шість метрів. Їх там було около тринадцяти чоловік, ну це як мені передавали. І вони підходили з одної сторони дороги, ми стояли з іншої. І ми закидували їх гранатами. А радіостанція все время як на старшому на мен-, на мне. І вони услышали, де я, кидають гранату, а я нахожусь, там, землянку себе выкопал. И она граната прям вижу, что летит ко мне. Я уже понимаю, что все. Ну, мне все, уже деваться некуда. Не знаю, якась сила мене штовхнула вперед. Граната попадає в бронежилет, я її перехвачую і викидаю. Це як в фільмах було. І тут все, в мене вже адреналін. Я схватив кулемет, вилітаю і їх починаю всіх. Ну, це було таке перше. Явний бій такий радикальний.
Вас було п'ятеро проти якоїсь там кількості піхоти, а, а потім взагалі ви фактично один були.
П'ятеро. Ну, спочатку було... Один залишився, я от, товариш свого границю, ну, ті, хто були дуже контужені, там, і мілкі осколки, ми їх затягнули в бліндаж.
А границю я його оставив, він вже не дочував, я його відставив з подствольним гранатометом, говорю, прикривай. І ми викидували тоді за день десь два ящика гранат. Тобто у мене залишилась остання граната, я кажу, все, я, і мені тоді командир передає тоді якраз, кидай ще, кидай ще. Я кажу, ні, в мене остання граната, я кидати не буду, говорю, це якщо на крайній случай. Ну, потім вийшли, все, ми їх відбили, стала ніч, ніч вони не стали штурмувати, вони відступили.
Вибачте, а не можу просто не спитати, вас за цей бій нагородили?
Мабуть, я не знаю, ну, взагалі подавали на нагороду, тобто нагороди є.
Мабуть,
По-моєму, орден за мужність дали тоді.
мені здається, це на Героя України тягне. Повірте, я це кажу не...
Ні, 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 ні. Хлопці роблять багато більше, ніж ми в той день. Та ні, я не герой, я ви що?
А, а що найважливіше, на вашу думку, в, ну, взагалі в армії і на війні? Я навіть не кажу про екстремальну ситуацію.
М-м, тяга до життя. Якщо хочеш жити, ти будеш робити все, щоб вижити. Головне, щоб це не було зі страхом, тому що коли чоловік на, ну, чоловік на паніку випадає, він починає панікувати, вони бросають свої позиції, потім хлопцям приходиться іншим два рази більше, та й тоді потері ну, більше. Я вмирати не збираюсь, ну, це основний принцип, мабуть.
Я, як правило, питаю героїв програми нашої про те, як подолати страх, бо це така річ, яка присутня будь-якій, мені здається, людині, яка має хоч трішечки здорового глузду, але без нього ніяк, звичайно.
Треба переключатися.
А як? На що?
Будь-як. Якщо страшно, треба подумати, так, що я там не їв, кого не бачив. Просто переключити мислі, що треба щось робити, щоб я вижив. У мене одна була мисль, я виживу, я поїду в Констаху, я буду їсти шаурму, то есть все. Я вижив ради шаурми. Ну, то есть, я себе переключив на мислі і робив справу. Повинен холодний розум бути. І все буде добре. Головне, щоб не було ступора. Тому якщо якщо буде ступор, то все. Ну, навіть скільки от бійців було, от ми заходили групою, нові, не обстріляні хлопці там. Начинаєш їм говорити, що делать, но це було в основному в Бахмуті. То есть, вот вони приходять, все, русские лезут, они там спрятались, один там стріляє з однієї позиції, а інші все, все, ми не будемо стріляти. Якщо ви не будете стріляти, вам прийдуть русські, там, гранатами закидають вас і все, і ви здаєтесь. Ми коли штурмували дом в Бахмуті, один хлопець, ну, контрактник, він іспугався, що русські к ньому в дом зайшли. Ми тримали три п'ятиэтажки, то есть, і коли вже остання, мене на лівий фланг відправили, остання п'ятиэтажка вже була зайнята Ч В К Вагнером, і він думав, що к ньому зайшли русські. І він кричить на паніці, типа, до мене зайшли русські, русські, убігають, все, а в підвалі були наші хлопці. То есть. А це дом, якщо ми його програємо, то програємо большой сектор. І я тільки прийшов з позиції, тільки ліг спати, і мене, і групу там, там були і мобілізовані, і строковики. І кажуть, іди штурмуй, треба відбій.
Все, ми прийшли, я взяв з собою двох хлопців, які були дуже. І от хлопець, який був нормальний, стояв на позиції, все время до цього воював. Коли ми спустилися в підвали і почали зачищати, то все, він плакав тупо, я не піду. І прийшлось мотивувати його, щоб він пішов. Я кажу, просто стой з пулеметом, говорю, просто прикривай. Якщо нас положат, ти просто стой і стріляй, говорю, в ту. У кожного є свій предел.
А от скажіть, будь ласка, на вашу думку, як мотивувати тих, хто, так би мовити, погане слово, очікує повістки, скажімо так, або буде мобілізований, будемо так казати, більше того, тих, хто може і хоче піти до лав Збройних сил, Національної гвардії, але от саме через, мабуть, страх, боячись того, що його там не завтра, після того, як він потрапить до військкомату, але за два, як він думає, два тижні, там, місяць відправлять відразу на, на нуль. От, от як їх мотивувати?
Ну, треба розказати, що дуже велика навчальна база. Все одно проходити курс молодого бійця, злагодження, тренування на полігонах. Я до війни не вмів нічого, по факту. Я навчався інженерному ділу через інтернет, я питав у більш кваліфіцированих хлопців, хто вміє, хто... І на зараз я вмію. Ну, як кажуть, знаєте, там у фільмах він воював в Афганістані і він, типу, вміє все. А типу, як Рембо, да, то я зараз вмію все.
Рембо такий.
Він, починаючи від мінування, я стріляв з усього виду озброєння, яке є. Також, якщо там якогось виду озброєння нема, то можна, будучи на нулі, там є суміжні підрозділи, збройні сили, у них є щось, можна там спитати, чомусь навчитися, тому, тому це,
І українське, і закордонне озброєння.
да, з українською, ну, пішли з усього. Тобто крупнокаліберного, з, ну, єдине, що з міномета не стріляв. Я воював з початку війни, це була одна війна. Через півроку вона була інша. А через рік уже в Бахмуті вона була зовсім інша. Тобто не було такого, ну, як приміру, як на Майорській, кількість дронів не, не було стільки. Тобто були дрони, були зброси, була корекція арти під час. Тобто зараз це в основному нова війна.
А от як вона змінилася за ці два роки?
Зараз іде війна дронів, тому що керовані снаряди – це саме страшне для піхоти, тому що він може залітити коли, куди треба. Русські теж не сидять на цьому місці, тобто вони вибирають нові частоти, вони більш потужні антени ставлять. Ми вивозили з Роботіно трьохсотих в день тяжких, ну треба було заїхати. Ми заїхали на броньованій техніці, я посадив свого водія, ми дали дві системи РЕБу. Вони заїхали, погрузили поранених і вигружалися, і виїхали. За ними летіло чотири F P V-дрона. І вони всі впали. Тобто вони до цілі не добралися. Через два дня виїжджає та ж сама броня і з тим же ребом, але F P V-дрон у них влучає.
Угу.
Тому що він, ну ні, він просто на других частотах. Вони поняли, на яких частотах ми їздимо, на якому ребу. Вони змінили частоти і все. Багато хто не хоче воювати з них. Їм розповідають, що Вони приїдуть просто на позиції, будуть Б К носити і там ранених витягувати. Вони роблять це два-три дня, а потім їх відправляють на штурми. І все. Плюс вони також демотивовані, то, що в них великі потері. От ми якраз взяли в полон двоїх, у них з роти при вигрузці залишилось тринадцять чоловік, сімдесят п'ять. Ну, ворога теж треба недооцінювати. Там є такі хлопці, з якими можна і пободатися.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, а яких спеціальностей не вистачає насамперед, ну, от у Національній гвардії, у вашому, може, підрозділі? Кого б ви хотіли бачити з, з новачків, так би мовити?
Національна гвардія дуже велика навчальна база, і можна підготувати будь-які кадри, починаючи зараз від танкістів, ен ел а. Ну, зараз потрібні більш безпілотні, тобто оператори безпілотних апаратів, тобто еф пі ві-дрони, тобто, і зв'язківці, які розуміють систему РЕБ, ну і більш мотивованих молодих.
Пане В'ячеславе, давайте трішки ще повернемося до вашого шляху бойового. От ви не раз Бахмут згадували. А, а власне, що ви насамперед з тієї от частини вашого шляху згадуєте?
Були тяжкі бої, але ми справлялися з цим. Були хлопці-строковики, які були зі мною, і мені було не страшно з ними йти. Вони завжди мені прикривали спину. І там був хлопець, теж строковик, Димчак Богдан. І ось я з цим хлопцем би можна було б навіть піти куди, ну, хоч на край світу. Тому що я знав, що спина завжди буде прикрита. Тобто, куди я, туди і він. І ми завжди там ходили разом, штурмували, він мене прикривав. Тобто, йому кажеш, стріляй з ер пе ге, він стріляє з ер пе ге. Я кажу, стріляй з кулемета, він буде стріляти. Тобто, і такі дуже багато було хлопців, хто зі мною.
Він живий, здоровий?
Е, да, але він списався, коли мене вже в Бахмуті поранило. Е, він залишився, далі вони там бої, і йому русські гранату кинули. І в нього було там тяжке поранення.
Пане В'ячеславе, ви командир роти на бронетранспортерах. Це офіційна така назва. А що це значить? Що входить в ваші обов'язки?
Ну, як командира роти, то забезпечення роти, тактичні дії. Але як показує практика, то на мене, на мені все. Ми піхота, що можна ще додати цього. У нас дуже багато командирів рот бойових. Uh-huh. Тобто я став командиром роти, але я все одно хочу воювати. Ми штурмували позицію. У нас за счет великого ребу були перебої зв'язком. І командир взводу мій, який групу вів, їх накрили артом, просто було багато трьохсотих. Вони всі десь в Роботіно, в посадках розтворились, їх не було. Мене визиває комбат, я одел броню, Собрався, екіпірувався, взяв П В С. Говорю, я поїхав. Я пішов шукати всіх своїх по всьому Роботіно.
Один.
Один. Я не знайшов тільки двох поранених, потім я знайшов свого командира взвода. Ми поранених основну групу вивели. Я відправив там старшу групу, він основних поранених виводив, і ми пішли поранених. Ваше спасіння – це саме ваше рук. Якщо вас поранило, не ждіть, виходьте самі, ползіть. От якщо прямо у мене там сержант один був, возле нього взрыв був, его контузило очень сильно, и он повредил колено. И он прополз полтора километра через поле, через русских позицію, доповз до точки, там його знайшов, ми його в джип посадили, і він уїхав.
Які якості командир має мати, на вашу думку?
В першу чергу він повинен трезво бачити ситуацію, планувати свої дії та думати о своєму лічному составі. Тобто і тоді все буде добре. І тоді буде і повага хлопців, з якими він воює. І все буде добре, і будуть виконувати все завдання, і все буде получатися.
Ось ще хочу про, про що вас запитати. Ви сказали, що і диверсійні дії виконували також.
Я зібрав групу таких же єдиномишленників, як і в мене, кажу, хто зі мною буде, піде. Багато хлопців відмовилося, але ось границя там був ще, ще один хлопець Лапа, каже, я пойду з тобою. Я говорю, хорошо. Пішли, знайшли місце, ну, дійшли, там у русських були СПшки. Ми такі, може, далі пойдемо? Та давай. Пошли далі. Ще далі, ще далі. Так, потроху зійшли, знайшли склад, звідки була роботала артилерія противника під накриттям там і сто п'ятдесят, і сто п'ятдесят три, і їхні керовані снаряди Краснополь. Потім пішли і підірвали їхній склад. Було дуже гучно. Навіть відео є, ну, ми знімали, щоб так було.
Ну, ну я так розумію, це зухвалість?
Я не мог сидіти на одному місці. Мене назрівала якась думка, щось піти підірвати. Ми підірвали трансформаторні вишки, ми підірвали, тому що вона дуже файно горить. Там дуже багато мастила, і коли ТМ-ка підривається, ходили у них флаг воровали з їхнього К П В Т. Щось треба було робити. Така була теж ситуація на Майорську. Надо пойти сто двадцятий під русських занести. То ми пішли, міни помінували, потім вони, коли йшли наступ, ми їх підірвали там разом з цими мінами.
Пане В'ячеславе, напевно, ви уявляли себе перемогою, що будете робити після цього, після того, як ми переможемо? Чого бажаєте більш за все?
Я до цього не задумувався дуже сильно, тому що спочатку треба виграти, прежде чим думати, що ти будеш робити після перемоги. Тому що перемога, вона дуже важко дається і немає такого, що ось ми завтра переможемо.
Нам головне не програти. Оце зараз основне направлення, тому що, як показали там навіть бої за Авдіївку, то вони будуть робити все максимально для того, щоб захватити нашу територію. Нам потрібно цього не допустити. А перемога, ну, вона буде.
Але буде обов'язково.
Звісно, буде. Поэтому
Дякую щиро за розмову. Вкрай приємно було з вами і цікаво поспілкуватися.
навзаєм.
На все добре, щасливо вам.
Да, дякую.